To awaken to God's righteousness is to know who you are in Christ and live in the reality that He has already equipped you with everything you need.
Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він уже спорядив вас всім, що вам потрібне. Дізнайтесь більше про силу праведності.
Learn more the force of righteousness.
Дізнайтесь, що праведність – це духовна сила, яка підтримує вашу віру.
See how righteousness is a spiritual force that undergirds your faith.
Вони діють разом.
They work together.
Праведна свідомість очікує, що Слово Боже буде істинним і націлюється на успіх.
A righteous consciousness expects God's word to be true and plans for success.
Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні.
You were made to be an overcomer in every country, in every culture, in every generation.
Дізнайтесь, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги.
Find out what God's faith and righteousness in you can do to change the world around you and bring you to a place of total victory.
Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував.
Start receiving everything that God has in store for you.
Почніть жити зсередини назовні.
Start living from the inside out.
Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог.
Become God inside minded today.
Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті.
Отче, ми приходимо сьогодні до Твого Слова з очікуванням в серці. Слава Богу!
And we thank you,
І ми дякуємо Тобі. І прославляємо Тебе, Отче.
and I magnify you, and we thank you
Ми дякуємо Тобі, що весь безлад минулого, він втопився в морі забуття, яке представляє собою Твою кров
that all of the mess of the past, all of it in a sea of
і Твою любов.
made up of your blood.
І ми дякуємо Тобі сьогодні.
And we thank you tonight in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Ми вдячні Господу.
Now we thank the Lord.
І ми всебічно розглядаємо і говоримо про завіт.
Now we've been talking about covenant and its forms and so forth. 2 Corinthians chapter 5.
Друге послання до Коринтян, 5 розділ.
Therefore, if any man be in Christ, he's a new creation.
Отже, хто у Христі, той нове творіння.
He's a new creation.
Той нове творіння.
New.
Нове.
Say new. He's a new creation.
Скажіть нове. Той нове творіння.
He is a new creation.
Той нове творіння.
Old things
Все старе проминуло.
have passed
Старе проминуло.
away.
Все старе
Old things have passed
проминуло.
Away. In Numbers chapter 21, verse 6, the Lord sent fiery serpents among the people, and they bit the people, and much people of Israel died.
І в книзі чисел в 21 розділі, в 6 вірші сказано: «І послав Господь на народ отруйних змій, і вони кусали народ, і померло багато народу синів Ізраїлевих».
Most of you know that story.
І більшість з вас знають цю історію.
The people came to Moses and said, we've sinned.
І прийшов народ до Мойсея та й сказав: «Згрішили ми, бо говорили ми проти Господа та проти тебе.
We've spoken against the Lord and against you. Pray unto the Lord that he take away the serpents from us. And Moses prayed.
Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих змій».
The Lord said, make thee a fiery serpent.
І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: «Зроби собі змія і вистав його на жердині.
Set it upon a pole. It shall come to pass that everyone that is bitten, when he looks upon it, shall live.
І станеться, що кожен покусаний, як погляне на нього, то житиме».
<clears throat> Excuse me.
Вибачте.
Moses made a serpent of brass, put it on a pole, and it came to pass if that the serpent had bitten any man, when he looked at that brass,
І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав когось, то той, хто дивився на мідного, коли він дивився на мідного, мідного кого?
what? Brass snake, he lived.
Мідного змія. Він жив.
What is it?
Що це?
Now, wait a minute. We already know everything in this first covenant,
Зачекайте хвилинку. Ми вже знаємо, що все в цьому першому завіті,
everything in this first covenant is always looking forward to Jesus.
завжди вказувало на Ісуса.
He's in that story right there, looking forward to Jesus.
І в цій історії Він теж є. Там вказується на Ісуса.
Now then, let's go to the Gospel of John, chapter 3, verse 12.
А зараз відкримо третій розділ Євангелія від Івана, 12 вірш.
If I have told you earthly things and you believe not, how shall you believe if I tell you heavenly things?
Якщо я говорив вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, якщо я говоритиму вам про небесне?
No man hath ascended unto heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven.
Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі.
And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up.
І як Мойсей підніс мідного змія в пустелі, так мусить бути піднесений і Син людський.
Now, when I first read that, I thought, well, now, come on.
Коли я вперше прочитав це, я подумав: зачекайте.
I don't get this, Lord.
Господи, я не розумію це.
I mean, come on.
Ну ж бо.
There should have been a lamb on that pole, not a snake.
Як? Як на тій жердині мав бути агнець, а не змій?
No, no, no.
Ні-ні-ні-ні, ні.
No.
Ні. І кажу вам, сила Божа і Дух Божий просто піднялися в мені.
I'm telling you, the power of God, the Spirit of God just rose up on the inside of me. And he said, no, no, Ken.
І він сказав: ні-ні, Кенете, ні.
No, no, no. Couldn't have been the lamb.
Там не міг бути агнець.
No, no.
Ні-ні. Я посидів хвилинку, і раптом до мене дійшло.
Well, I sat there a minute and suddenly, well, yes.
Так.
He who knew no sin, get this, was made to be sin.
Бо того, хто не знав гріха, зрозумійте це, було зроблено гріхом.
What is sin?
А що таке гріх?
It's the nature of the devil.
Це природа диявола.
The devil is the one that sinned from the very beginning.
Диявол, він той, хто грішить від початку.
He's the one that broke off.
Він той, хто все зіпсував.
He's the problem.
Він є проблемою.
He's the snake.
Він змій.
He's called the snake, serpent.
Його названо змієм.
І Ісус, після того, як Він взяв на себе природу гріха, хоча сам Він не згрішив.
Sin. He didn't sin.
Але коли ми дивимось на Нього, Він взяв це на себе. Він взяв це на себе.
The nature man,
Цю природу людини, природу грішної людини.
fallen man,
Він взяв її на себе, щоб ми могли народитися згори і отримати природу Божу.
of God. Somebody,
Хтось має вигукнути і радіти, хвала Богу. Алілуя!
you are just can't hear.
Я знаю, що ви це робите.
Praise God.
Я просто тут не чую вас.
Isn't that wonderful?
Хвала Богу. Це чудово, чи не так?
Isn't that just magnificent? So let's go back over there to 5 once more
Ще раз повернімося до 5 розділу другого послання до Коринтян. І знову подивимось на це.
and look at that again. Now you can see it now that you know.
Тепер, знаючи це,
If any man, any person, be in Christ,
хто у Христі, тобто будь-яка людина,
he is a new creation.
той нове творіння. Та стара гріховна природа проминула.
Nature
І вмить
away.
у вас увійшла сама природа Божа. Ваша внутрішня людина, справжній ви.
In the twinkling of and your inner man,
Ваша природа змінилася.
your nature was
І ті речі,
and
без яких ви не могли раніше жити, раптом ви просто починаєте їх ігнорувати.
couldn't do without. Oh, all of a sudden,
Вам цього більше не хочеться.
you want them.
Але вам хочеться речі від Бога.
All of a sudden.
Ви починаєте прагнути їх.
And particularly if you're in life
І перед цим зібранням, якщо ви вже досить дорослі, якими ми з Глорією були, нам було вже за 20, коли ми прийняли Ісуса.
20s, amen.
Амінь.
I mean, all of a sudden,
І одразу ж, я вже згадував про це сьогодні вранці, і я скажу це ще раз для тих, хто не був з нами.
those of you that
Кажу вам, буквально моя природна, плотська, огидна, лайлива природа.
I'm telling you, in every sense of the word, my old ugly, nasty, cussing self. I mean,
Я маю на увазі, що в мене був жахливий лексикон.
terrible mouth.
Якось ми повернулись додому.
<laughs> We came in,
Я не знаю, чи розповідати мені це чи ні.
I don't know where I was going.
Але так чи інакше, ми повернулися додому.
But anyway, we came in, we'd been in town,
Ми були в місті, і я вже не пригадую, де саме.
and Gloria in her sweet way said, in public.
І Глорія лагідно сказала мені: «Я більше ніколи не вийду з тобою до людей». Я запитав: «Кохана, чому?»
She said, it's your filthy
Вона відповіла: «Через твої непристойні слова». І ще до того, як я встиг подумати, я сказав:
I said,
«А що ж я до біса сказав?»
О, Глорія, пробач мені.
Oh, Gloria, I'm sorry.
Але розумієте, це просто було частиною мене, частиною моєї старої неоновленої природи.
See, that's just part of me. That's just part of my old unregenerated state. The night I got born again, the night Jesus came into my heart, I mean, I could literally feel it.
І того вечора, коли я народився згори, того вечора, коли Ісус увійшов в моє серце, я буквально міг це відчути.
I could feel my mouth was changing. It was,
Я чув, як змінилось те, що я казав. В мене було таке враження, наче мої уста чимось закрили.
and I had the sensation that it was like I had a something like that
І кілька хвилин, я вже не пригадую, як довго, але доволі довго.
for several minutes. Good, I don't remember exactly how long, but a long time.
Я усвідомив це, я побачив це.
I recognized it. I saw it.
І з тієї миті, а це сталося в листопаді 1962 року, будь-яке лихослів'я було забране з мого лексикону і від моїх уст.
And from that moment until this, that was in November of 1962, and all kinds of profanity of any kind just gone out of my mouth.
Воно було повністю усунене.
Gone.
Повністю. Амінь.
Amen. Why? My nature changed.
Чому? Бо моя природа змінилась.
<laughs> My cussing nature praising nature came in.
Моя лайлива природа вийшла, а увійшла природа, яка прославляє Бога.
Hallelujah.
Алілуя!
Oh, glory, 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 glory to God.
Слава, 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 слава Богу!
Now, good people, born again, I'm telling you, wonderful people that love God.
І є добрі люди, народжені згори. Кажу вам, чудові люди, які люблять Бога.
And
Але навіть після того, як ви народилися згори,
after you're born again,
диявол подбає, щоб у вас виникла нагода дати можливість цій старій природі повернутись назад.
that old nature, the devil's going to see to it that you have an opportunity for it to creep back in there.
Вона не потрапить в ваш дух, але весь той безлад і надалі буде в вашому розумі, і він буде оточувати вас.
It's not going to get in your spirit, but that mess is still in your mind, and that mess is still around you. If you're around people all the time that use profanity, I tell you, look, you need to get in the Word and stay there.
Якщо ви постійно оточені лайливими людьми, то скажу вам, вам слід зануритися в Слово Боже і перебувати в ньому. Вам слід зануритися в нього і перебувати в ньому.
You need to get in there and stay there, because it'll get in your mouth.
Інакше ці лайки потраплятимуть в ваші уста.
The next thing you know, you'll be slipping up saying just a little word here and then you'll be back like the rest of them.
І незабаром ви зауважите, що вживаєте то одне слово, то інше, а потім починаєте лаятись, як і всі інші.
Amen.
Амінь.
What do I do?
Що ж мені робити?
You repent. That's what you do.
Покайтеся, ось що вам потрібно.
But just repenting all the time won't do anything.
Але те, що ви просто будете постійно каятись, ще нічого не змінить.
That you're forgiven and cleansed, but then you have to renew your mind and renew your mouth and your thinking.
Ви прощені і очищені, але вам слід оновлювати свій розум, оновлювати свої уста і своє мислення.
Amen.
Амінь. І приносьте це, хвала Богу.
And take that, praise God, take it to prayer, but bind it.
Приносьте це в молитві і зв'яжіть це.
And bind the devil that's doing it.
Зв'яжіть дьявола, який спонукає вас до цього.
The people that are around you, they're not your problem.
Слава Богу! Люди, які оточують вас, вони не є вашою проблемою.
Well, yeah, they're not. No, they're not.
Ні, є.
Well, I know, Brother Copeland, I'll just get me another job.
Ні, не є. Я знаю, брате Коупленд, я просто знайду іншу роботу.
No, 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 don't do that.
Ні, ні, ні.
That place is going to pop sure enough if you leave.
Не робіть цього.
якщо Бог не сказав вам це робити. Бо якщо ви підете звідти, вони точно збанкрутують і зазнають поразки.
Don't join in with their way of speaking. Don't do that. That
Тому будьте там свідком. І не починайте говорити так, як говорять вони.
old
Це стара природа.
nature.
Так, Господи, я скажу це.
Yeah, I'll say that, Lord. Using profanity is a habit.
Лихословити – це звичка.
It becomes a speech habit.
Це стає мовною звичкою.
It's a very nasty form of slang.
Це дуже непристойна форма сленгу. І я скажу вам ще дещо.
And I'll tell you something else.
Всі ці висловлювання «я мало не помер від радості», «мене налякало до смерті», «боюсь, що так, боюсь, що ні».
Thrilled to death, scared to death, I'm afraid so, I'm afraid not. That's the same thing.
Все це одне й те саме.
And some of that
І дещо з цього несвідомо може стати богозневагою.
can unknowingly be particularly if you begin to use the devil's words
Особливо, якщо ви починаєте використовувати дьявольські слова, щоб висловлюватись. Ви використовуєте слова смерті, слова гріха.
to express yourself. You're using death words, sin words.
Що я маю на увазі?
What do I mean by that?
Що ж, проведіть на аркуші паперу лінію.
Well, you draw a line on a piece of paper. For the law of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
The law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
So you put all the words over here that come under the Spirit of life in Christ Jesus, and you put all the words that come under here under the law of sin and death.
З одного боку запишіть всі слова, які підпадають під дію закону Духа життя у Христі Ісусі, а з іншого боку всі слова, які підпадають під дію закону гріха та смерті.
Does it have to do with sin? Does it have to do with death?
Чи стосується це гріха?
Sin and death are synonymous terms, and they both mean the devil.
Чи стосується це смерті? Гріх і смерть – це синоніми, і вони обоє означають дьявола.
So if you're using those words, and let me say something else to you.
Тому якщо ви користуєтесь цими словами, і дозвольте мені дещо сказати вам.
Do you know where the almost
Знаєте, звідки з'явилися майже лайливі слова, тобто сленги?
came from? Darn,
Трохи змінені слова.
dang.
У ранній Америці були закони, які забороняли лихослів'я.
There were profanity laws on the books in early America.
І якщо ви говорили в громадському місті якесь лайливе слово,
And if you said something out in public, fined for it.
то вас могли оштрафувати. Ви отримували штраф.
But darn
Тому деякі лайливі слова
wasn't damn.
були змінені, щоб вони вже не звучали так вульгарно.
So that's where it came from.
Ось звідки взялися такі слова.
Well, it's just, you know, it's just, you just didn't know how to say it.
Але коли ви сердитесь і говорите це, то дія та сама.
<laughs> But when you got mad and said it, it's the same action.
Це та сама дія.
It's the same action.
Бо справа не в написанні чи вимові цього слова, а в його значенні.
It's not the way you spell the word, it's what came out of your mouth in fear and anger.
Справа в тому, що вийшло з ваших уст з силою, страхом і гнівом.
Amen. Same thing. Because
Амінь.
that runaway temper comes out of that old nature.
Це те саме. Бо запальний характер, який вийшов з-під контролю, це наслідок цієї старої природи.
Be angry and sin not.
І коли гніваєтесь, не грішіть, не давайте місця дьяволу.
Give no place to devil. Don't let your anger
І не дозволяйте своєму гніву Тривати до заходу сонця. Що? Прочитайте послання до Ефесян.
Amen.
Амінь. Там все це сказано.
All of that is right in there together.
А зараз повернімося до нашої головної лінії.
So now, let's get back in the main line. We're talking about covenant.
Ми говоримо про завіт, і ми звернемося до 4 розділу послання до римлян, де Авраам називає неіснуюче як існуюче.
And we right over into the fourth chapter of Romans and so forth. Call things that be not as though they were. Now, we made the statement, let's go over there and look at that now, Romans chapter 4.
І ми ствердили, відкриємо і подивимось зараз 4 розділ послання до римлян.
We made the statement that in calling things that be not as though they were, Abraham, in that first verse of the fourth chapter, what shall we say then that Abraham our father has found as pertaining to the flesh has found?
Ми ствердили, що називаючи неіснуюче як існуюче, Авраам у першому вірші 4 розділу, що ж скажемо? Що здобув через плоть Авраам, отець наш? Він здобув в 17-му вірші.
He found, in the 17th verse, he found the key to life.
Він здобув і знайшов ключ до життя.
That 17th verse, as it is written, I have made thee a father of, listen to this,
17-й вірш. Як написано, я поставив тебе батьком, послухайте, послухайте. Я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, чи подібно до Бога, якому він повірив і який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче.
I have made thee a father of many nations before him or like him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calleth those things that be not as though they were. He called things that be not as though they were. God calls things that be not as though they were.
Він називає неіснуюче як існуюче. Бог називає неіснуюче як існуюче, і він вже це спланував.
He already has it planned. He already sees it. As far as he's concerned, it's already done.
Він вже це бачить.
And he knows when he says it, it's done.
І щодо Бога, то це вже зроблено. Він знає, коли говориться, що це вже зроблено.
He knows that when he says it, it's done.
Він знає, що коли він каже це, це зроблено.
And when he says it and it's done, and then you receive it by faith, you're walking and standing on the same authority as he is, and you're calling things that be not as though they were, and they are.
І тоді ви приймаєте це вірою, і виходите і стоїте на підставі тієї ж влади, і ви називаєте неіснуюче як існуюче, і воно стається.
But you call things the way they are, and they stay the way they are.
Але якщо ви називаєте все таким, яким воно є, то воно таким і залишається.
Simple as that.
Простіше не буває.
Spiritual law, it works both ways.
Це духовний закон, і він працює в один бік і в другий.
Now, I want you to see this.
Отже, я хочу, щоб ви це побачили.
See, you did this and really didn't recognize
Адже ви самі це зробили і навіть не усвідомили цього.
it. You call things
Щойно ви спаслись, ви називаєте неіснуюче як існуюче.
that be not as though they were
Починаючи зі слів
the moment you got saved. And from there on after, come into my Lord, my heart, Lord Jesus.
«Господи Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щось.
Take my life and do something with it. I receive you now as my Savior.
Я приймаю тебе зараз як мого Спасителя».
Up until now,
А буквально кількома секундами раніше ви ще були старим грішником.
no, you're still an old You're still in the process.
Ви ще були в цьому процесі.
I believe I receive the new birth.
Я вірю, що отримую нове народження. Візьми моє життя і зроби з ним щось.
Take my life and do something with it. Come into my heart.
Увійди в моє серце.
I receive you now as my Lord and my Savior.
Я приймаю тебе зараз як мого Господа і мого Спасителя.
And the very next day, somebody said, hey,
І буквально наступного дня хтось скаже вам: «Агов, я чув, що ти вчора ввечері народився згори».
I heard you got born again last night. I sure did.
Так.
Так, слава Богу.
I sure did. Glory to God. Isn't that?
І це важливо для мене. А ти зцілився?
Well, did you get healed? No, I didn't know.
Ні, ні, я не зцілився.
I just got saved.
Я лише прийняв спасіння.
What you didn't know is you got healed too. Because
Розумієте, ви не знаєте, що вам також належить зцілення. Бо фактично, насправді це сумно, що з цього приводу було стільки суперечок.
it is really sad that wars have been fought over this when all you had to do was look up the Greek word.
Хоча все, що потрібно було, це подивитися, що означає грецькою мовою ось це слово «спасенні».
Amen.
Амінь.
That same word means sound, healed, delivered.
Воно означає здорові, зцілені, визволені.
It's an all-inclusive word.
Це слово містить в собі все.
You were saved, made sound, healed, well, delivered from all forms of calamities and troubles.
Ви були спасені, зроблені здоровими. Ви були зцілені і визволені від всякої біди і лиха. Все це в одному слові.
It's all in that same word. And the people that were ministering in Greek and heard it in Greek, they heard the same thing.
І люди, які служили грецькою, і які чули це грецькою мовою, вони все це розуміли.
They heard saved the same.
І коли вони чули слово «спасенні», то водночас вони чули зцілені, вони чули визволені.
They heard, I mean, they heard healed, they heard delivered at the same time they heard saved. It's when it was translated into English, trying to make it simple, they made it so simple that it lost a large portion of it.
А коли це слово перекладалося іншими мовами, то у намаганні спростити його переклад вони втратили більшу частину значення цього слова.
It's all glory to God.
Все це разом міститься в одному.
Same one saved you, healed you.
Слава Богу! Той, хто спасає вас, він і зцілює вас.
Glory to God.
Слава Богу!
Actually, let's get our terminology.
Тому давайте виправимо нашу термінологію. Ця мить в вашому житті.
That moment in your life, oh, I remember mine so well, first week of October 1962, just about 8 o'clock in the evening, glory to God, in our little brand new furnished
Я так добре пам'ятаю ту мить, коли це сталося в моєму житті. Перший тиждень листопада 1962 року, близько 8 години вечора.
I just got in from a trip.
Хвала Богу, у нашій маленькій орендованій квартирі з меблями.
I had just a man from Louisiana, Arkansas, Louisiana Gas Company to Shreveport, and then came back that night, and his name was Weir.
Я щойно повернувся з рейсу. Я привіз одного чоловіка з Луїзіанської газової компанії до Шрівпорту і повернувся того вечора назад.
<laughs>
Його звали Веєр.
I'll never forget it. It's just stamped indelible in my mind and my being.
Я ніколи це не забуду. Це назавжди закарбувалося в моїй пам'яті, в моєму єстві.
And I can just see Glory over there in that little patch.
Я просто бачу Глорію в тій маленькій квартирі.
We came out of the house, didn't have any furniture.
Раніше ми жили в будинку, в якому не було жодних меблів.
I don't go into all that about how I felt.
І я не буду зараз вдаватися в подробиці, як я все зіпсував. Однак Глорія прийняла Ісуса 2 тижнями раніше і нічого мені про це не сказала.
Gloria had accepted Jesus 2 weeks before, hadn't said anything to me about it. When I got home that night, and I just went in to change clothes.
Коли я повернувся того вечора додому, я перевдягався і кажу вам, я був найщасливішою людиною.
I told you I was the happiest fella. Here we had furniture, we had a stove, we had a refrigerator, and I mean, we didn't even have any.
В тій квартирі ми мали меблі. Ми мали плиту, холодильник, бо раніше в нас цього не було.
I mean, thank God it was in the wintertime.
І дяка Богу, що тоді була зима, бо в нас не було навіть холодильника.
We didn't have a refrigerator, and my mother sent us 25-pound sack of potatoes, and I went, well, I'm going to tell them we were hungry, particularly since it's
І моя мама надіслала нам 10-кілограмовий мішок картоплі, і я не хотів говорити їм, що ми голодували, особливо, коли це сталося через мене.
and so, and it was cool enough we could put stuff out on the back porch in a cardboard box, what little we had.
Тож на дворі було доволі холодно, тому ми складали ту невелику кількість їжі, яку ми мали в картонний ящик, і клали на ганку.
And Mother sent us that 25-pound sack of potatoes.
Моя мама надіслала нам 10 кілограмів картоплі.
Gloria was cutting those potatoes up and putting them in the bottom of one of those big two-piece percolator coffee pots and boiling those potatoes, and that's what we were eating.
Глорія нарізала її, клала в кавоварку, варила її там, і це було те, що ми їли.
Коли Глорія почала молитися, ми орендували нову квартиру. О, Ісусе, так, так, це чудово. Кажу вам, це просто назавжди закарбувалося в моїй пам'яті і в моєму мисленні.
Thinking. That was the night I
То був той вечір, про який я згадував, коли Бог наче закрив мої уста великим шматком мила, щоб назавжди відівчити мене від лихослів'я.
God's bar of soap in my mouth. Amen, forever.
Амінь.
And
І Бог того вечора просто очистив мої уста.
I had one shoe on and one shoe off, and all of a sudden the glory of God.
Я встиг зняти лише один мешт, і раптом слава Божа просто наповнила ту кімнату.
And I heard this in my spirit.
Я почув в своєму дусі: Кеннете, якщо ти не примиришся зі мною, то підеш у дьявольське пекло, синку.
Kenneth, if you don't get straightened out with me, you're going to go to devil's hell, son. I said, I know it.
І я сказав: я знаю це, я знаю, що мені робити, що мені зараз робити.
I know what do I do now? All this is going on on the inside of me. Jesus, Gloria, and Jesus were over there at the stove.
Все це відбувалося в мені, а Глорія та Ісус стояли біля плити.
She wasn't paying attention.
Вона не звертала на мене жодної уваги.
All this just going on.
І я не сказав їй жодного слова. Я просто випустив з рук мешт, заплющив очі і схилив свою голову.
Closed my eyes.
Я сказав: я знаю, що мені зараз робити.
I said, I know it. What do I do now? He said, ask Jesus.
Попроси Ісуса.
Oh, when I said, what do I do now?
О, ні. Коли я запитав, що мені зараз робити, я почув голос вчительки моєї недільної школи.
I heard my Sunday school teacher. It's still on the inside of me.
Він і досі звучить мені.
Boys, you have to ask Jesus.
Хлопчики, вам слід запросити Ісуса увійти в ваше життя, увійти в ваше серце.
I thought, well, that sounds just as dumb as it did the first time I heard it.
І я подумав, це звучить так само нерозумно, як і першого разу, коли я це почув.
But I don't know what else to do. And I just said it quietly,
Але я не знаю, що ще я можу зробити. І я просто тихо сказав: Ісусе, увійди в моє серце. І Він увійшов.
changed everything.
Він увійшов і все змінив.
Just
Він одразу ж, в ту ж мить все змінив.
right
І я став новим творінням.
there.
Новим творінням.
But now all of our entire life,
Але все наше життя було ще попереду. Все наше духовне життя.
all of our spiritual life, and we continued to flop and bang around <laughs> until we finally came to the point.
І ми продовжували зазнавати поразки доти, доки врешті я доволі рано збагнув, що мені слід було їхати в університет Орала Робертса.
And I knew fairly early I was supposed to go to Oral Roberts University, and I did not want to do that.
Але я не хотів це робити.
I just sensed it in my spirit.
Я це так сильно відчував в своєму дусі, але не хотів це робити.
I didn't want to do that.
І врешті я мусив це зробити.
But finally, I just necessary.
І, звісно, я зробив це.
I did. And all Now, <clears throat>
А решта – це вже історія. Отже, ключ до життя – це називати неіснуюче як існуюче.
Have you noticed how much uncertainty there is out in the world these days?
Ви помітили, скільки зараз у світі невизначеності, і люди запитують, що є справжнім, на що я можу покластися.
And people are asking, what is real? What can I depend on?
Але послухайте, якщо ви повірите Слову Бога, якщо ви довірите своє життя Ісусу, якщо ви приймете Його як вашого Господа і Спасителя, ви можете жити впевнено.
But listen, if you will take God at His word, if you will trust Jesus with your life, if you will receive Him as your Lord and your Savior, you can live with confidence.
У вас буде розуміння, бо всередині вас житиме істина.
You can live with certainty because the truth will be resident on the inside of you.
Але для цього вам слід зробити Ісуса Господом вашого життя.
But you've got to make Jesus the Lord of your life. I know many people watching this, you're born again, filled with the Holy Spirit, shouting amen.
Я знаю, що багато з тих, хто нас дивиться, народжені згори, наповнені Духом, і ви кажете «Амінь».
But there may be somebody watching right now and you've never made Jesus the Lord of your life.
Але, можливо, є хтось, хто ніколи не робив Ісуса Господом свого життя. Послухайте, сьогодні день вашого спасіння.
Listen, today's the day of your salvation.
Все, що вам потрібно зробити, це помолитися вголос разом зі мною такою молитвою.
All you need to do is say this prayer out loud after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that Jesus lived for me, that He died for me, that He rose again for me.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ісус жив для мене, що Він помер для мене, що Він воскрес для мене.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус – мій Господь.
Jesus, I'm done being my own God.
Ісусе, мені набридло бути самому собі Богом. Ти будь моїм Господом.
You be my Lord. Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit. I am a new creation in Christ Jesus.
Я – нове творіння у Христі Ісусі. І я дякую Тобі за це.
And I thank you for it. Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, I know it's simple, but it really is that simple.
Амінь. Я знаю, що це просто, але воно насправді дуже просто.
It's believing in your heart.
Вам просто необхідно вірити в своєму серці, говорити своїми устами, і ця істина, завдяки якій ви народились згори, є тією істиною, якою ви живете.
It's saying with your mouth. And the truth that you were born again by is the truth that you live by. You continue to believe. You continue to speak. And God's grace and His mercy coming toward you is all to help you find out who you are now in Jesus.
Ви продовжуєте вірити, говорити, і Божа милість, і Божа благодать будуть допомагати вам дізнаватись, хто ви в Ісусі, дізнаватись, хто Ісус в вас.
Find out who Jesus is in you.
І ми хочемо вам у цьому допомогти.
And we want to help you with that. Kenneth Copeland Ministries has put together a free salvation package.
У місії Кеннета Коупленда є для вас невеликий подарунок. Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. And along with this book, we're going to send you two brochures that are here just to help you start learning how to study your Bible, how to read your Bible, because your Bible is God speaking to you.
А також разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати дізнаватись, як читати і досліджувати Біблію, оскільки Біблія – це слова Бога, звернені до вас.
You can hear His voice every single day of your life as He speaks to you through His Word and as He speaks to you through His Spirit who's alive and well on the inside of you.
Ви щодня можете чути Його голос, коли Він говоритиме вам через своє слово, і Він говоритиме до вас через свого Духа, який живе всередині вас.
And all of that and more is in this free salvation package.
Все це і не лише це ви можете дізнатись завдяки цій безкоштовній книзі.
So if you want to get a hold of this today, request it on kcm.org.
Повідомте нам, що ви хотіли б отримати її. Якщо ви прийняли сьогодні Ісуса як вашого Спасителя або пережили у своєму житті якісь Божі благословення, ми хотіли б про це знати.
And if you did receive Jesus as your Savior today, or you've experienced some other good God blessing in your life, we want to know about it. Get in touch with us, share your story so we can testify of the goodness of God, and so what God has done in your life stirs faith in somebody else's life.
Зв'яжіться з нами, поділіться з нами своєю історією, щоб ми могли засвідчити про доброту Божу, щоб те, що Бог зробив у вашому житті, розігрівало віру в житті когось іншого.
You didn't just
Ісус зробив це не лише для вас. Він зробив це, щоб ви могли розповідати про це і щоб хтось міг це почути і повірити, що той самий добрий Бог здійснить ті самі хороші речі в його житті. Ваше свідоцтво має величезну силу, тому дозвольте нам радіти разом з вами. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.